Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас не тільки Новий рік, а ще й понеділок, і розпочався турнір. Вітаю вас всіх з Новим роком, щоб здійснялися всі наші мрії. Хоча, мені здається, мрія в нас зараз одна на всіх і дуже велика. Щоб пошвидше перемогти. Добренько, а ми будемо турнірити. Я, якщо чесно, я про нього <laughs> навіть забув. Сижу на роботі, немає чим зайнятися. Думаю, запишу турнірчик. Відволікати не, не, не повинні. Так, я вже переміг один раз. Добренько. Турнір дуже швидкий, буде цікавий. М-м, е, так, так, так. Що ми можемо тут поставити? Я хочу десь... А, фіола немає. Так, зараз я з думками зберусь. Так, зібрав я таку гоп-компанію. Ну і погнали. Так, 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 давайте тут. Ух ти, як чудово полетіло, тоді ось так ось зробимо. Давайте цих будемо пробувати виносити. Ну, майже, майже. І перезаряджатись. Так, тепер будемо цих. Ладно, вона одна нам уже нічого не зробить. Навіть якщо там поблокує. Так. Ну, я думаю, це буде все. Так, перемогли ми жовте моно. Чого ти думав, що ніхто відволікати не буде? <laughs> Якраз поєдинок закінчую. І директор підійшов. Е, добре, що хоч не бачив, що я тут турнір. Добре, продовжимо.
Ай-яй-яй. Так, тут уже не все так легко, як в попередній раз. Ну, давайте щось будемо рухати. Так, ну нам би голді зарядить було б чудово. А ми її не зарядимо, напевно. Так. Давайте так. Ну, не могла зарядитися. Кому передасть? Так, так, так. Давайте бити сюди. Давайте по колі. Блокуємо. І срочно потрібно щось шукати. Так, цю сторону блоканем. Ось так заберем. Бляха, перекинула все-таки. Ну, ми зараз підхилимося, якщо вона не перекине. Я чітко як в аптеці. Ну, чуйка в мене погана.
Так, догралися. Так, ладно. Підемо далі. Хоч би раз цю голді зарядить раніше, блін. Так. Невже. Давайте цю сторону шліфанем. Да, каченя мені там, звісно, підпортило вообще все на світі. Так. Да, заряджай, ну. Як не странно, отражалка спала, потім ульта пройшла. Так, добиваємо. Та ладно, ну не издевайся. Так, що у нас далі? От і напихали жовтих моно. Так, камінець у відпустку пішов, да? І аж один раз вона промахнулася. Так. Треба щось таке собрати. Але що тут, давайте жовте зберемо. Угу.
Так, давайте сюди. Вбиваємо цих. Так, якщо чесно, я думав, що буде трошки швидше. Продовжуємо. Да. Цілий ранок сидів, взагалі ніхто не чіпав, тільки в турнір зайшов, всім щось надо. Так, я вже збився, що мені треба. Ну тут камінь сам збирається, в принципі. Я ж уже раз програв, уже все, вже можна. Що це вони такі жирні? Ого. А завтра якось другої команди може похожу. Може два коліна візьму. Але без хіла, в принципі, теж не камільфо. Так, добренько. Ось такий простенький перший день у нас получився. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра всім.